Мені прийшла покупка з Америки з інтернет-магазину Coach Outlet. Це стильна сумка Claire на плече. Її ціна була двісті дев'яносто п'ять доларів, а я її купила за двісті. Доставку мені організував сервіс Meest Shopping. Що тут всередині? Бачу, воно надійно запаковано у фірмовому пакеті. Сумка Claire – це незамінний елемент щоденного стилю, який можна взяти з собою куди завгодно. Лиш подивіться, як акуратно все захищено, з увагою до всіх деталей. Вона невелика, зроблена з гладенької шкіри. Багатофункціональні кишені, одна з них на блискавці. Ремінець довжиною п'ятдесят шість сантиметрів. Сумки Coach вирізняються увагою до деталей, функціональністю та витонченою фурнітурою. В Україні її ціна розпочинається від тринадцяти тисяч гривень. Я ж придбала за дев'ять тисяч. І це ціна разом з мито і доставкою. До речі, розрахувати свою доставку можна у спеціальному калькуляторі на сайті Meest Shopping. Купуй за кордоном, а доставить Meest Shopping.